Доброго дня! В ефірі огляд новин громади від міської телестудії «Миргород». Протягом наступних хвилин всі подробиці про найважливіше. Не перемикайте. Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків у кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення. Страшна війна без жалю забрала життя ще одного мужнього бійця та захисника, який боронив українську землю від російського окупанта. У скорботі та з молитвою на вустах сьогодні миргородці провели земляка Ігоря Тищенка в останню путь.
У Миргородській громаді знову непоправна втрата. десятого жовтня у жорстокому бою біля Авдіївки в Донецькій області смертю хоробрих поліг головний сержант механізованого взводу військової частини А сорок нуль сім Ігор Тищенко. Загиблого зустріли живим коридором із прапорами, квітами та невимовною тугою. Представники влади, військовослужбовці, побратими, рідні, друзі, містяни, знайомі і незнайомі – всі прийшли попрощатися з героєм, схилити коліно та помолитися за упокій душі вбитого захисника України. Ігор Тищенко без сумніву та страху, з розумінням свого громадянського обов'язку з перших днів війни вступив до лав Збройних сил України, щоб захистити рідну землю від жорстокого загарбника. Ігор Васильович народився сьомого липня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у Миргороді. Ріс у люблячій освітянській родині. Спочатку закінчив Полтавський політехнічний коледж, потому Національну академію внутрішніх справ. Працював у Миргородському районному відділі поліції, а останнім часом на арматурному заводі, звідки й пішов добровольцем на фронт. Він любив життя, свою родину, мав великі плани на майбутнє, але війна їх усі перекреслила.
Ігор Васильович Тищенко вже двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року був у військкоматі. Він воював на пекельному сході, на Донецькому напрямку, у складі сміливих і незламних військовиків сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Ігор Васильович Тищенко був прикладом для побратимів, сміливим і вірним товаришем. За мужність і героїзм, виявлені під час виконання бойових завдань, головний сержант Тищенко мав нагороди: почесна відзнака командира частини за оборону Авдіївки та відзнаку президента України за оборону України.
Жителі громади вдячні Ігорю Тищенку за його величезний подвиг на благо батьківщини. Пам'ять про нього завжди буде живою, адже він пожертвував собою заради нас.
Справжній патріот, зразковий військовослужбовець, до кінця захищав свою батьківщину.
Під час збройної агресії пішов захищати своє місто. Я хочу сказати, герої не вмирають, вони живуть в нашій пам'яті, живуть вічно.
Страшна звістка з передової наповнила невимовним болем серця усіх, хто знав миргородського героя.
Велике горе вірвалося в нашу шкільну родину. Загинув наш учень, випускник гімназії номер три. Ми сьогодні прощаємося із людиною, яка не словом, а ділом любила свою батьківщину, любила Україну. Ігор Васильович не під примусом, а за покликом серця пішов захищати нас з вами, захищати свою батьківщину. Пам'ять про Ігоря Васильовича повинна бути вічною. Ми повинні пам'ятати тих, хто нас захистив.
Вірний друг, справжній патріот, захисник України. Він завжди залишиться в нашій пам'яті. А його ім'я навіки буде взірцем мужності, патріотизму та незламності.
Востаннє нашому земляку віддали військові почесті. Рідним вручили державний прапор України. На честь солдата в небо пролунав трикратний стрілецький салют. Поховали загиблого воїна на алеї героїв у Миргороді. Тепер він навічно з небесною вартою. Його подвиг, як і подвиги усіх українських захисників, буде викарбуваний в пам'яті наших майбутніх поколінь, описаний в книгах новітньої історії української держави.
Живим коридором пошани вулицями сіл Малі Сорочинці, Довгалівка й Хомутець зустрічали земляки свого героя-захисника Миколу Володимировича Хоменка і, низько схиляючи в скорботі голови, провели незрадливого сина України в останню путь. З героєм попрощалася й наша знімальна група.
Десятий рік наша держава веде боротьбу за свою незалежність. І уже понад шістсот днів на пекельному нулі б'ються з ворогом наші мужні збройні сили, виганяючи рашистів зі святої української землі. Вони наближають нашу перемогу, але сплачують за це надзвичайно велику ціну – власні життя.
Сьогодні ми прощаємося із нашим земляком, вірним українським воїном Миколою Володимировичем Хоменком. чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Авдіївка Донецької області начальник контрольно-технічного пункту взводу матеріально-технічного забезпечення військової частини А сімдесят три чотирнадцять старший сержант Хоменко Микола Володимирович загинув смертю хоробрих. Пропоную вшанувати хвилиною мовчання пам'ять героя.
Микола Володимирович народився тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в селі Хомутець. Він ріс у дружній і люблячій родині, і Микола був середнім із трьох синів. Батьки навчили його любити працю і рідну землю, навчили співчувати і допомагати людям. Змалку Микола знався на техніці і ріс спортивним, веселим та дружелюбним хлопцем. Після закінчення Хомутецької середньої школи Микола здобув технічну спеціальність в Хорольському технікумі механізації сільського господарства. Відслужив строкову службу в Збройних силах і влаштувався на роботу. Спочатку вчителем фізкультури Вовнянської середньої школи, а згодом тренером дитячо-юнацьку спортивну школу. Паралельно він здобув вищу освіту в Переяслав-Хмельницькому педагогічному інституті, повернувся в рідний Хомутець, закохався і створив власну родину, в якій народився спадкоємець Владислав. Все складалося якнайкраще. Микола Володимирович був міцним господарем, люблячим чоловіком для Катерини і батьком для Марини та Владислава. Вірним безвідмовним другом та надійним колегою на всіх роботах в лікарні, амбулаторії, комунальному підприємстві Хомутецьке виявив гарні організаторські здібності. Він був ініціативним і наполегливим.
Тож і користувався Микола Володимирович повагою і авторитетом у рідному селі. До нього йшли за порадою та допомогою.
Сум, розпач охопило кожного з нас. Адже зовсім недавно ми бачили Колю, який перебував у відпустці. Втомлений, але, як завжди, з посмішкою на вустах і з вірою в перемогу. У нього, звичайно, були плани, але ця проклята війна не дає здійснитися планам. Вона забирає найдорожчих і найрідніших людей. Ми будемо пам'ятати Колю як дружелюбним, товариським, прекрасним і люблячим чоловіком і батьком, який виховав двох дітей. І я знаю, що діти пишаються ним.
А ще Микола Володимирович дуже любив Україну, був палким патріотом і не з книжок знав, що таке Майдан. За участь у Майдані нагороджений значком «Гвардія революції». А у перші ж дні війни без вагання і показного геройства Микола Володимирович Хоменко записався до лав Миргородської тероборони і разом з побратимами мужньо йшов дорогами війни. Спершу захищав Миргородщину, згодом Сумщину, а потім у складі сто шістнадцятої окремої механізованої бригади відправився на схід, під Соледар та Авдіївку.
Шановні рідні, висловлюємо щирі співчуття. Вибачайте, що не вберегли вашого чоловіка, батька, брата. Він для мене також брат. Тому що з перших днів війни разом ми їли майже з однієї миски, пили одну воду, їли одну їжу, готували одне для одного.
Наші койки стояли поруч. Шкода. Ця тисячу раз клятюща війна, на жаль, забирає найхоробріших, найкращих. Він був прикладом так, так, також і для мене. Царство небесне, Микола, тобі, земля тобі пухом.
Перестало битися серце щирого патріота, мужнього та сміливого воїна-героя, справжнього друга, брата, чуйного чоловіка і батька, якому у квітні нинішнього року виповнилося золотих п'ятдесят п'ять років. Навіки п'ятдесят п'ять.
Шановні рідні, прийміть щирі співчуття. Важко підбирати слова в такі моменти, адже ви втратили найдорожчу для вас людину. Нехай Господь допомагає вам пережити це ваше родинне горе. І знайте, ворог забрав життя Миколи Володимировича, але він ніколи не забере пам'ять про нього і пам'ять про всіх наших захисників і захисниць, які віддали життя за нашу свободу, незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Вічна пам'ять Миколі Володимировичу.
Від імені Президента України, Верховного командувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, яку вірно і до кінця захищав ваш чоловік.
Поховали ж захисника героя з військовими почестями на сільському кладовищі у його рідному Хомутці. Вічна ж слава захиснику герою Миколі Володимировичу Хоменку, який, на жаль, не дожив до перемоги, але, без сумніву, наблизив її ціною власного життя.
Віднедавна у миргородців є можливість у режимі реального часу слідкувати за якістю повітря завдяки спеціальному автоматичному датчику. Більше про це далі в сюжеті.
Уже близько місяця, як в Миргородській громаді проводять систематичне вимірювання рівня забруднення повітря. За словами начальника відділу муніципальних ініціатив, інвестицій та енергоменеджменту Віталія Логвина, наразі для цього використовується спеціальний прилад моніторингу. Він здатний точно визначити різні показники, включаючи рівень пилу, вологості та атмосферного тиску.
Завдяки Полтавській обласній раді і громадській організації «Сейв Дніпро» ми тепер маємо датчик якості повітря. Даний датчик розміщено на будівлі міської ради, але радіус його охоплення п'ять кілометрів. Він показує якість повітря, вона у нас станом на цей ранок відмінна. Також він показує радіацію на території міста, температуру і швидкість вітру.
Датчик моніторингу якості повітря функціонує в режимі реального часу та проводить вимірювання кожні сто сорок п'ять секунд, відправляючи дані напряму до онлайн-ресурсів.
Ця інформація відкрита. На сайті міської ради є віджит, який показує ситуацію по місту, по громаді в реальному часі. Крім того, є інтерактивна карта, яка показує ситуацію по всій Україні. Усі датчики, які є в Україні, вони підключені до цієї карти, і кожен громадянин може зайти і подивитися ситуацію, яка в тому чи іншому місті.
Стан навколишнього середовища, говорить Віталій Логвин, одне із найактуальніших питань сучасності. Знання точних даних щодо якості повітря в громаді дозволяє ухвалювати обґрунтовані рішення та здійснювати заходи для підтримки екологічної безпеки.
Ми ж місто-курорт. Для нас екологія на одному з перших місць. Тому люди, які хочуть приїхати відпочити в Миргород, вони повинні знати, куди вони їдуть, яка тут ситуація. І взагалі екологія – це дуже важливий аспект для розвитку нашої громади, нашої країни в цілому.
Загалом прилади моніторингу якості атмосферного повітря наприкінці вересня, крім Миргородської, отримали ще три громади Полтавської області.
двадцять третього жовтня з шістнадцятої до сімнадцятої години буде проведено особистий прийом громадян в режимі гарячої телефонної лінії заступником міського голови Сергієм Олексійовичем Швайкою. Охочих просимо звертатися за телефоном п'ять двадцять п'ять нуль один. Програма «Цей день в історії» далі.
дев'ятнадцятого жовтня тисяча чотириста п'ятдесят третього року відбулася капітуляція англійців Бордо. Це був кінець Сторічної війни. Сторічна війна – тривалий військово-політичний конфлікт між Англією і Францією, причиною якого стало прагнення Англії повернути ті території на континенті, що раніше належали англійським королям. тисяча вісімсот шістдесятого у Флоренції заснована перша компанія з виробництва двигунів внутрішнього згорання. Винайшов двигун бельгійський інженер Жан-Жозеф Етьєн Ленуар. Цей двигун став першим, який отримав комерційне продовження, і його стали випускати серійно. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий створена у Львові Українська національна рада проголосила утворення української держави на українських етнічних землях у складі Австро-Угорщини. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році уряд С Ш А порушив судову справу проти компанії Microsoft. Компанію звинуватили у зловживанні своїм домінуючим становищем на ринку комп'ютерних операційних систем і тиску на інтернет-компанії щодо віддання переваг браузеру Microsoft. дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року на світ з'явився Вероніка Кастро, мексиканська актриса, відома за серіалом «Багаті теж плачуть» і «Дика троянда». дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народився Евандер Холіфілд, американський боксер-професіонал, багаторазовий чемпіон світу у важкій вазі. День Янгола сьогодні відзначають Іван, Макар, Фома та Ян. Не забудьте привітати рідних та друзів, що святкують іменини.
На цьому наш випуск підійшов до завершення. Тримаймо стрій з Україною в серці. Разом до перемоги!